Цей пішохідний перехід – найтемніше місце на вулиці п'ятнадцяте квітня. Тут вже не раз збивали людей. Тернополяни довго просять, аби покращили дорожню розмітку і освітлення, але їх не чують. Тому люди звернулися до народного контролю.
Анастасія та Олег тут ходять щодня, адже живуть неподалік. Кажуть, додаткове освітлення не завадило би.
Намалювати це само собою, тому що і водії не будуть бачити.
Розмітку треба, так, розмітки немає.
Небезпечно тут не тільки вночі, а вдень. З такою дорожньою розміткою може дістатися і пішоходу, і водію, розповідають люди.
Трішки погано, тому що ну, не завжди зупиняються машини, коли треба перейти дорогу. Було б непогано, якби був світлофор. Не помішало би зебру.
Незручно ну, людям переходити, не видно. Погане освітлення, немає практично. Звичайно, можна їхати, їде дві машини, ззаді об'їжджаєш, не побачите. Йде зустрічна машина, може засліпити.
Погано, якщо була зебра, щоб людина бачила, тому що йдуть старші люди, йдуть дітки, знаєте.
Журналісти «Народного контролю» поспілкувалися з тернопільськими комунальниками. Ті розповіли, додаткове освітлення встановлять незабаром, а розмітку нанесуть, коли полатають дорогу.
Комунальне підприємство «Тернопільміськсвітло» виготовляється відповідна проєктно-кошторисна документація. І я думаю, найближчим часом, практично до, ну, може до червня, ну, може до, до липня, буде зроблено. Дана дорожня розмітка була нанесена десь практично літом, ну, літом, може, вересні прошлого року. Тобто це, ну, і там інтенсивний рух транспорту, і ця розмітка, ну, і зношується. При сприятливих погодних умовах на цей рік ми так само, ну, вона заплановано і поновлення розмітки.
Ми проконтролюємо, чи встановлять додаткове освітлення і чи нанесуть дорожню розмітку на цьому пішохідному переході. Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.